Друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і сьогодні у нас на огляді ось така чудова електрична зубна щітка, яка називається Oral-B два D від Braun. Також вона називається Oral-B Vitality. Це дуже популярна модель, ви її багато разів бачили по телевізору, у різних рекламах. І ось я вирішив спробувати, чи така вона гарна, чи така вона добра, як її описують, тому що це має бути щітка, яка обіцяє нам дуже ефективне чищення та неймовірний комфорт. Я вибрав ось у такому виконанні, це зеленого кольору. Тут є примітка таймер, тобто це зубна щітка, яка має в собі вже вбудований таймер, який буде нам підказувати, коли вже достатній час ми чистимо наші зуби. Також буває без таймера, буває з чотирма додатковими насадками, як у мене, буває з більшою кількістю, буває з спеціальним кейсом для того, щоб зберігати та переносити. Я особисто взяв ось таку комплектацію без кейсу, з чотирма додатковими насадками і з таймером. Ви можете вибирати саме ту, яка сподобалась вам найбільше. Ось. А ще для вас я залишив спеціальні коди, які надають знижку на будь-які товари, окрім мобільних телефонів. Тому переходьте під це відео в опис, і там ви знайдете ці чудові коди, які нададуть вам змогу купляти з додатковою знижечкою. Ну а ми поїхали далі. Прийшла щітка запакована у спеціальному пакеті з пупирчастої плівки, яка захищає від механічних пошкоджень. Всередині бачимо перехідник на нашу розетку та на британську, саму коробку з щіткою та додаткові чотири змінні насадки. Перехідники добротні, біленькі та якісні. Насадки мають кольорові кільця, що зручно, коли у кожного своя насадка, але сама ручка щітки одна на всіх. Ну і нарешті дійшли до самої щітки. На коробці бачимо всі фірмові написи Oral-B від Braun, назву самої моделі. На тильній стороні бачимо, які насадки можна використовувати. Всередині в спеціальний щільний картонний коробок все охайно розкладено в свої окремі відсіки. Бачимо тут велику детальну інструкцію. В окремому боксі лежить зарядна база з китайською вилкою. Вона доволі важка та має потужність одну цілу дві десятих вати та ступінь захисту ай пі шістдесят сім, тобто заряджати нею можна прямо у ванній кімнаті. Вологи вона не боїться. Довжина дроту складає вісімдесят сантиметрів. Наявність перехідників дозволить користуватись нею у багатьох країнах, наприклад, якщо ви візьмете її у відрядження або у подорож.
Поруч із самою ручкою з моторчиком лежить оригінальна щітка-насадка. По формі та розмірам вона така сама, як і додаткові насадки. Ну і нарешті виймаємо найцінніше – це сам механізм нашої щітки. Він має прогумовану рукоятку зі спеціальними рисками, завдяки яким вона надійно тримається у руці та не ковзає. Ось так це виглядає на зарядній базі. До речі, коли щітка на зарядці, то увімкнути її не можна, мабуть, це техніка безпеки. Позаду бачимо параметри зарядного струму – це один і два вольти та один і сім вати. Спереду написи Oral-B та Braun, вище біля кнопки маємо напис «Таймер». Виконана рукоятка монолітно та охайно. Кнопка натискається легко, після чого привід починає активно рухатись. Зараз подивимось, як це працює з насадкою. Бачимо, на оригінальній насадці також є кільце, щоб відрізняти їх, коли таких щіток декілька у родині. Для того, щоб встановити насадку, необхідно поєднати заглиблення у ручці та виступ у насадці. Ось так це працює. Щітка має кругові рухи та має дуже добре знімати наліт з зубів, не потребуючи ваших активних рухів рукою. Зараз ми це і випробуємо.
Так, друзі, ну що, зараз будемо пробувати чистити зуби вже новою щіткою. Як бачите, я попередньо вже її промив після розпакування. Зараз ми нанесемо трошки зубної пасти. Ось, дивіться. І спробуємо чистити зуби щіточкою. І потім я вам розкажу свої враження і порівняю їх з тим, як я чищу зазвичай зуби звичайною щіткою.
Так, ну що, друзі, почуваюсь, ніби вийшов з кабінета стоматолога. Не потрібно робити зайвих рухів. Все дуже просто. Туди-сюди собі переміщуєш головку зубної щітки, і вона все робить за тебе. Мені дуже подобається, тому якщо ви ще користуєтесь старими зубними щітками звичайними, ось такими, то раджу вам переходити на якісно новий рівень. Тому посилання на цю зубну щітку я залишу в описі під цим відео. Також залишу вам спеціальні коди, які нададуть вам змогу купляти ще вигідніше. Ну а з вами був, як завжди, Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!